Вітаю всіх присутніх. Добрий день. Сьогодні я розповім вам про те, чим займалася служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області протягом 2023 року, а також що плануємо, які роботи виконувати протягом 2024 року. Хочу попередньо сказати, що протяжність місцевої мережі автомобільних доріг загального користування місцевого значення становить 2379 кілометрів. Це більш ніж 70% від усієї мережі загального користування Закарпатської області. Торік у межах капітального ремонту нами було відремонтовано понад 13 кілометрів шляху, а в межах експлуатаційного утримання понад 256 кілометрів. Активно до фінансування долучилося 40 територіальних громад. У п'ятірці найактивніших це були Мукачівська територіальна громада, Великолучківська, Нересницька, Кольчинська та Іршавська територіальні громади. Відремонтували та ввели в експлуатації три мости загальною протяжністю 198 погонних метрів. У 2023 році фахівцями служби місцевих автомобільних доріг спільно із експертами-мостовиками були проведені всі 869 оглядів штучних споруд, тобто мостів, з яких 12 на підставі висновків експертів-мостовиків визнали аварійними. Для їх відновлення, за попередніми підрахунками, потрібно орієнтовно 897 мільйонів гривень, які є на сьогоднішній день непідйомні для обласного та місцевих бюджетів. Тому для відновлення цих 12 мостів нами підготовлено документацію та направлено на розгляд регіональної комісії з питань ТЕБ та НС. За висновками комісії буде підготовлено документи та направлено до Кабінету міністрів України, аби винайти можливість для виділення коштів з Державного резервного фонду. Що стосується 2024 року, то коштів з дорожнього фонду не виділено, їх спрямовано на підвищення обороноздатності країни. Водночас з обласного бюджету для першочергового утримання виділено 40 мільйонів гривень, які забезпечать першочергові заходи для уникнення аварійних ситуацій у зимовий період. Хочу зауважити, що цієї суми недостатньо, щоб забезпечити повноцінне функціонування місцевої дорожньої мережі. Окрім цього, щоб попередити можливі спекуляції, так як це відбулося в минулому році з відповідним одним проектом Ясіня Чорна Тиса, Повідомляємо, що найближчим часом службою місцевих автомобільних доріг відповідно до чинного законодавства буде оголошено закупівлю, тобто відкриті торги на послуги з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення Мукачівського району, незважаючи на відсутність фінансування з дорожнього фонду. Це потрібно для чого? Це потрібно для забезпечення виконання статутних завдань підприємства, на виконання закону України про публічні закупівлі та інших нормативно-правових документів, що стосуються розвитку дорожньої галузі. Чому саме зараз оголошуються ці відповідні відкриті торги? Тому що термін дії договору, підписаний з підрядником для утримання цього району, закінчується 31 березня поточного року. Сума, що буде визначена для торгів, а це орієнтовно 400 мільйонів гривень, це загальна потреба для утримання та ремонту району в цілому, тобто очікувана вартість послуг. Так, фінансування для цього немає, але відповідно до законодавства ми, як відповідальна структура, не можемо дороги району залишити без підрядної організації, яка елементарно може провести утримання та першочергові заходи для упередження аварійних ситуацій, а також для ліквідації наслідків негод. Окрім цього, хочу ще повідомити про те, що у 2024 році відповідно до розпорядження уряду, а також рішення Ради оборони Закарпатської області, Службу місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області визначено замовником та долучається до виконання робіт щодо обороноздатності країни. Нашим завданням є будівництво укріплення та фортифікаційних споруд на прифронтових територіях у місцях, що визначило вище керівництво держави. Вже нашими фахівцями і вже здійснено виїзди на прифронтові території для визначення локацій. Провели обстеження та необхідні локації. Провели консультації з усіма дотичними до процесу відповідальними структурами. Комунікуємо з військовими та головами територіальних громад. Станом на сьогодні зараз працюємо вже фактично вже на етапі закінчення, це виготовлення проектно-кошторисної документації, проведення відповідної експертизи, а також підписання договору з потенційним підрядником. У мене поки що все. Дякую за увагу.
Дякуємо, колеги. Можливо, будуть Запитання до спікера?
Чому так мало зробили, лише 13 кілометрів ремонту?
Тому що вартість одного кілометру дороги, якщо ми беремо капітального ремонту, а капітальний ремонт – це відповідні є конструктиви дороги, коштує приблизно около 30 мільйонів гривень. Так, щоб більше зробити, таких коштів просто-напросто не було виділено ні державою, ні місцевими бюджетами.
От ви кажете, що ОТГ долучається. Яке відсоткове співвідношення? Ну, я ж так розумію.
Ну, ми старалися так, щоб було 50 на 50. Тобто ми давали відповідні кошти з дорожнього фонду, з обласного бюджету і за те долучалися до нас на співфінансування територіальні громади.
Зараз обласного бюджету всього 40 мільйонів.
Ну, зараз, на жаль, да, поки що 40 мільйонів.
Це на 1 кілометр.
Ну, це кошти, які потрібні тільки для першочергового, тобто це є зимовий період. Гірська місцевість, гірські місцевості передбачаються постійні опади, сніги, лавини. От це тільки на першочергові заходи.
Загалом на утримання доріг впродовж року скільки потрібно коштів?
Ну, досить вагомо багато. Ну, розумієте, дуже багато є потреби у відновленні доріг. Зараз повний підрахунок зробити, ну, це більше коштів. Якщо повністю відновити мережу Закарпатської області, це нам не буде хватати і 5-6 мільярдів гривень.
А і ще скажіть, скільки кілометрів доріг знаходяться в аварійному стані, потребують капітального ремонту?
Ну, дивіться, якщо брати те, що ми відновили за попередні роки, це якщо беручи від 2020 року по сьогоднішній час, ми орієнтовно у 2020 році відновили десь орієнтовно біля 500 кілометрів доріг, але в цих 500 кілометрів доріг входять і ямкові ремонти, а ямкові ремонти, вони це на рік-півтора можуть бути. Під час військових дій, да, там 2022-2023 рік, нами також десь відновлено орієнтовно коло 500 кілометрів. Тобто, ну, беріть, от з 2000,5 кілометрів в загальному відновлено до 1000 кілометрів.
Тобто більше тисячі кілометрів ще й потребують капітального ремонту.
Більше, да, ну, десь орієнтовно коло 1400-1500 кілометрів потребують відновлення. Так.
Фінансування на цей рік значно зменшилось.
Фінансування на цей рік його немає. Це ми рахуємо з обласного бюджету 40 мільйонів, це недостатньо коштів для навіть початку весняного періоду виконання якихось належного асфальтування доріг.
Скільки треба?
Багато. Ну, потрібно.
5-6 мільярдів, ви казали.
Ну, я говорю, що це навіть якщо всю мережу взяти взагалі, щоб відновити відразу, це навіть 6-7 мільярдів, 5-6-7 мільярдів не буде хватати, тому що з кожним роком кошторисна вартість матеріалів, робочої сили, вона зростає у зв'язку з підвищенням інфляційних процесів.
Скільки зараз коштує в 2024 році от один кілометр повного ремонту, капітального ремонту дороги, поточного і взагалі ямкового?
Ну, я ж вам говорю, дивіться, якщо брати капітального ремонту відповідно до місцевості, відповідно до конструктивів, і до 30, і може навіть і більше 30 мільйонів гривень. Це капітальний ремонт. Якщо взяти в межах експлуатаційного утримання, ну це значно дешевше, так, але це десь орієнтовно коло від 6 до 8 мільйонів гривень за кілометр.
З кими підрядниками ви співпрацюєте?
Наразі на сьогодні підписані договірні відносини з, якщо беремо на експлуатаційне утримання, з трьома підрядними організаціями. Так.
Можете назвати?
Да, це товариство ПБС, це ВКП «Агрошляхбуд», Воловецький Агрошляхбуд, а також товариство «Будінвест Альянс».
Останнім часом було повідомлення про руйнування, зокрема міст, був декілька доріг місцевого значення. Що наразі, чи відновили всі дороги, на якому етапі відновлення?
А про які саме ви говорите, просто щоб уточнити?
Ну, про міст ми знаємо, що відновили, так? В Рахівському районі.
Так, в минулому році це на кінці року були берегоукріплення, трошки було пошкоджене. Ми фактично за тиждень-півтора ці аварійні наслідки ліквідували.
І
І міст було відповідно відкрито для повноцінного руху.
всі дороги, які внаслідок
Ну і всі дороги, які були дотичні до підтоплення або до чого, першочергово такі превентивні заходи були вжиті.